Російські війська вдарили касетними боєприпасами по ринку у Дружківці саме в той час, коли тут було багато і продавців, і покупців.
Погибли люди мирные и продавцы, ну то есть мирные люди.
От просто подивіться, тут була людина, лишилася шапка зі шматками плоті всередині. І все.
Ну, грохот слышала и стрельба. Ну, как разлетались снаряды, видно, я не знаю.
Поранених, вбитих бачили?
Да. Ну, видела, там по ряду мужчина лежал.
Багато касет було.
Ну, две вроде.
А от, власне, десь тут касета впала, бо характерні на асфальті сліди від елементів ураження. О, дивіться, порожні торгівельні ряди. І кров, і шматки плоті тут. А вон далі, бачите, розбита машина. О, тут теж хтось стікав кров'ю. Ну от, власне, Дружківський ринок зараз.